Вітаю, любі діти! В нас урок трудового навчання. Нам знадобляться кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка, олівець і чорний фломастер. Зараз у нас осінь, і ми зробимо дуже симпатичного їжачка, який назбирав на свої голки і осіннє листя, і фрукти. Дивіться, який гарний. О, як він стоїть. Єсть. Виберіть для їжачка лист папіру коричневого, світло-сірого, помаранчевого або навіть жовтого кольору. У мене їжачок отакий золотавий, бачите? Єсть. Я візьму світло-коричневий. За допомогою лінійки відкладіть шість сантиметрів від краю. Так красивіше тут. Раз і другий раз. Є. Проведемо лінію. Складемо лист навпіл. Розгортаємо і малюємо мордочку. Вище середини, ось наша середина, бачите, от наша лінія, ось. Малюємо отаке півколо. Раз до самого краю. І знов півколо, отак, до нашої лінії. Отакий трикутник. Беремо ножиці, вирізаємо по лінії. З ножицями обережно, вони гострі. До мордочки, по мордочки, бачите? І з другого краю. Знов до мордочки, мордочки. Отак у нас тут вийшло. Є. Тепер складаємо гармошкою тіло їжачка. Робимо загин десь сантиметра два. Отак. З однієї сторони перегортаємо і знову робимо. Є.
Перегортаємо і знову робимо дуже охайно, щоб збігалися края смужечок цього от загину до самої мордочки. Отака гармошечка є. О, бачите, яке вийшло у нас віяло. Так, тепер посередині, дивіться, як я роблю. Отак. Згинаю наші голки. Є. І склею їх. Добре змащуємо і склеюємо. О! Бачите, як у нас вийшло. Тепер мордочку, дивіться, вигинаємо отак. О, добре. Якщо у вас все вийшло, ви молодці, можна його прикрашати. Можна чорним фломастером просто намалювати очко, носик, ротик, але виразніше, коли очко, видите, зроблено з білого папіру. Візьміть невеликий шматочок білого папіру, намалюйте отакий кружечок. Вирізаємо. Є. Клеїмо. Отак. Є. Тепер беремо чорний фломастер, обводимо, щоб наші очі були виразні. Отак. І малюємо зіничку.
Можна залишити білу цяточку, щоб очки блищали. Ось, наприклад, тут. О, бачите, яка гарна. Так. Носик теж можна просто замалювати. Зараз я підкладу, щоб не стіл не. Дивіться, отак. А можна теж наклеїти. Малюємо ротика. Є. І можна там, де вусики. О, отакий вже їжачок у нас готовий. Так. На голки їжачок може почепити і яблука, і груші. Давайте з червоного папіру зробимо яблучко. Візьміть отакий невеликий квадратик. Є. Зігнули. І можете намалювати, а можете прямо зразу вирізати. Малюйте половинку яблучка. Вирізуємо. О, прям як, як сердечко у мене вийшло. Отаке яблучко у мене є. Далі можемо зробити осіннє листя. Я беру жовту, жовтий папір і е, форму листика можна просто намалювати, ну, бажаної форми. Ну, наприклад, приклад отакий, от, чи другою, якоюсь другою, а можна по, так, як ми робили з яблучком. Виріжте невеликий квадратик, зігніть його знову ж посередині, намалюйте половинку листочка і вирізуйте хвостик. Так. Краєчки можна трохи вирізати такими зубчиками. Є листочок. Яблучко намалюю теж хвостик. О, отако. Все. Змажемо добре клеєм.
І наколюємо нашому їжачку на голки. Є. І листочок. Листочку можна теж намалювати такі гілочки. Є. Теж добре змащуємо клеєм і прикладаємо. Отакий. Дуже симпатичний їжачок виходить. Якщо ви ще щось додасте, буде ще краще. Успіху вам! До побачення!